Так, друзі, дивіться. Зараз іде марафон, ну, точніше, додаткова глава або перепустки в танках. Ось. І там, типу, кому не вистачає голду, звідки взяти голду? Є такий проєкт, як World of Warplanes. І тут голда і вільний досвід, вони как би синхронізуються. Тобто, і можна, ось тут в Warplanes є чудова операція, почалася якраз, за яку можна отримати від 4000 голди. Що треба зробити? Тобто на літачках з 4 по 10 рівні нам треба зробити 15 тисяч персональних очок на кожному з типів. Тобто ми отримаємо по 100 голди, у нас 5 типів літаків, тобто це вже 500 голди. І ця акція, вона йде по два етапи. Тобто перший етап проходить четвер-п'ятниця, точніше, правильніше сказати, вечір четверга плюс п'ятниця. Другий етап — це вечір суботи плюс неділя. Ось. І на кожному з цих етапів ми можемо забрати, тобто без проблем, граючи один-два бої на кожному з типів, ми забираємо 500 голди. Два етапи — це 1000 вже голди. Ось. А всього воно буде 4 тижні йти, таке, ця операція. Тобто по тижні, так, по 1000 голди 4 рази, це вже 4000 голди. По факту завдання не складне. Якщо ви скажете, звідки нам взяти літачок 4 рівня, зараз день народження Warplanes іде. Тобто у нас є бонус X5 за першу перемогу. Тобто у нас по факту один бій на літачку першого, другого, третього рівня, і в нас вже літачок четвертого є. Тобто, в принципі, навіть якщо ви ніколи не грали, можна зайти, пограти, забрати голду. Там, для того ж самого марафону, який World of Tanks, ця голда підійде. Крім того, можна, поки будете грати там, ще день народження ж те. Так, тому тут також є коробки. Поки будете грати, якісь там коробки да виконуєте завдання, якісь коробки да заберете. Ну, це таке. Бо, наприклад, там з тих самих гарпій ви гарантовано отримаєте 500 голди, плюс є рандомний там якийсь. Тобто це літачок, або там може 2000 голди випасти, 3, 5, може вільний досвід, 20, 30, 40 тисяч вільного досвіду. Тут також є сталеві трофеї, там також випадає немало. Ну, коротше, це таке.
Крім того, якщо вам сподобається, ви можете там не тільки перше завдання виконати, яке взагалі ізічне, можна зробити друге завдання там. Ми бачимо, що ми отримаємо одну коробку, хоча насправді ми отримаємо дві, бо всі коробки, які ми отримаємо, вони умножаються на 2 за рахунок того, що є там глобальне завдання, його виконують, от по факту ми бачимо, його виконали за вечір четверга. Ось. Так що заходьте, грайте, фарміть собі голду, вільний досвід. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.